Костянтинівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів представляє усний журнал «Українська народна вишивка – унікальне явище духовно-матеріальної культури нашого народу». Українська народна вишивка – це віддзеркалення родової пам'яті нашого народу. У вишитих узорах збереглися прадавні магічні знаки, символіка червоного кольору, образи дерева життя, берегиня, які своєрідно переосмислені можна побачити і в творах сучасних майстрів. Вишиванки й вишиті рушники здавна були поширені в Україні як неодмінний атрибут народного побуту, весільної та святкової обрядовості. Та чи знаємо ми, що насправді означають різноманітні орнаменти, наскільки давніми є їхні основи та чому вони виглядають саме так? Кола, ромби, гілки й спіралі – це не просто фігури, а унікальні стародавні символи, корені яких сягають в ті часи, коли наші предки володіли магічним зв'язком з природою. Символами сонця, землі, всесвіту, роду вони малювали свою долю, відтворюючи ці таємничі древні знаки на полотні, як закликання, як обереги, як коди своєї нації. Орнамент – візерунок, який ґрунтується на ритмічному повторенні елементів, що його складають. Орнамент може зображувати конкретні форми рослинного чи тваринного світу, геометричні фігури або фігурки людей. Зазвичай орнамент утворюють декілька декоративних елементів або фігур. Компактну цілісну групу декоративних елементів, яка своїм повтором складає орнамент, називають декоративною ланкою. Тож розглянемо символи на українській вишиванці. Перше дерево життя. Краса, молодість, оновлення душі і тіла, безсмертя, відродження після смерті і родючість – ось що означає цей символ. Наступний символ – серце, символ переважно на весільних сукнях для щасливого сімейного життя. Зорі, складені у форму алатир, зв'язок людини з космосом, оберіг від зла і негативу, захищає від хвороб і безсилля. Шеврони, обернуті вершиною вниз, лоно жіноча або матеріальну сутність, обернуті вершиною вгору чоловіча або духовна сутність.
Квадрат – благополуччя, мир, достаток, земне поле. Ромб – союз сонця і землі, плодючість. Ромб пов'язують із плодючістю людини на землі. Він складається із двох трикутників, які символізують чоловіче і жіноче начало. Ромб із крапкою посередині означає засіяне поле, яке для наших предків дорівнювало добробуту і достатку. Ромбоподібні узори вишивали на весільних рушниках і на весільному одязі молодої. Одяг із вишитими ромбами молода жінка, завагітнівши, мала носити аж до народження дитини. Наступний символ – коло, символ сонця, божественна енергія, безперервність буття і вічність. Хвилясті лінії, зигзаги, вода, дощ, плинність часу і еволюція Всесвіту. Хрест – оберег від злих духів. Прямий хрест – символ Творця, сонця, чоловічого начала. Косий хрест – жіноче начало, місяць. Сварга – символ сонячного культу, домашнього вогнища, родинного щастя. Повна рожа або восьмипроменева зірка – поєднання жіночого і чоловічого начал, що дає життя усьому. Цей символ часто називають зіркою Богородиці, вишивають на іконах Діви Марії. Кривий танець або безконечник, життєвий шлях, символ вічного буття, сили та життєвої енергії. Рослинний мотив – чистота, процвітання роду та життя. Виноград означає сімейне щастя. Квіти маку – захисники від злого ока. До вашої уваги цікаві онлайн-тренажери «Знайди пару» і парочки, розв'язав які ви добре запам'ятаєте значення кожного орнаменту української вишивки. Вишивальниці не копіюють чужі узори, їх роботи унікальні. У них відображаються думки і настрої людини, краса навколишнього світу, сподівання на добру долю, правічні вірування, оберегова символіка речей, усе, що стає вагомим і значущим завдяки чарівним рукам майстринь. Сьогоднішній наш онлайн-захід хочу закінчити віршем Лесі Вознюк, який називається «Вишиванка». Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили, моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави, Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні.
Нехай орнаменти, символи на вишиванці оберігають вас, захищають від зла, негатива, хвороб, дарують благополуччя, мир, достаток, родинне щастя і плодючість нашій прекрасній українській землі.